Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім. Адвент календар. дванадцяте грудня. Мишеня Тім і Лілі. Мишеня Тім нудьгує. Жоден з його друзів сьогодні не має для нього часу. Мама заглядає до його кімнати і питає: Тіме, до мене зараз прийде сусідка. Ти можеш, будь ласка, погратися з Лілі? Звичайно, Тім пограється з Лілі, адже він її старший брат. Мені її з ліжечка витягнути? Запитує він. Мама відповідає: Ні, Тіме, дякую, ми зробимо це разом, але тільки після її обіднього сну. Добре? Лілі ще довго спить. Мишеня Тім час від часу забігає до її кімнати, щоб перевірити, чи все гаразд. І коли його сестра нарешті прокидається і голосно кричить, мишеня Тім одразу ж біжить до мами. Мамо, мамо, Лілі прокинулася. Дякую, Тіме, я йду. Разом з мамою він піднімає Лілі з ліжечка і одягає її. Привіт, маленька мишка, каже він. Ти добре спала? Сьогодні я буду з тобою гратися. Хочеш? Лілі радісно посміхається братові і радісно вигукує. Так. Хочеш її потримати? Запитує мама. Мишеня Тім обережно бере її на руки і несе до своєї кімнати. Вони граються кубиками та м'якими іграшками, а мишеня Тім розповідає їй історії про Санта-Клауса. Знаєш, Лілі, каже він, Санта-Клаус живе далеко-далеко на півночі. Там дуже холодно, але він носить товстий червоний плащ, тому він не замерзне, не хвилюйся. Перед Різдвом Святий Миколай отримує багато-багато листів із побажаннями. Він уже отримав і мій, напевно. А твій мама йому надіслала сама. А в новорічну ніч Санта-Клаус роздає подарунки. І нам також. Ти вже, мабуть, з нетерпінням чекаєш на це, так? Лілі сміється і повзає на колінах. Їй подобається слухати свого старшого брата.
Ла-ла-ла-ла-ла. Радісно лепече вона. О, ти хочеш, щоб я тобі щось заспівав? Запитує Тім. Лілі плескає в долоньки і киває головою. Гаразд, кілька різдвяних пісень, каже мишеня Тім і починає співати Щедрика. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Ох. Коли ввечері сусідка пішла, мама кличе своїх двох малюків, але ніхто їй не відповідає. Що ж це таке? Дивується вона. Вона заглядає в кімнату мишеня Тіма і посміхається. Тім сидить на підлозі з плюшевим ведмедиком. Він тримає свою маленьку сестричку в обіймах, і обоє міцно-міцно сплять.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.